Слава Україні, свідомі українці! Колись професор Тімоті Снайдер вказував, що історія, навіть не має різниці, правдива вона чи ні, часто має паралітичний ефект. Особливо це стосується тих сторінок минулого, які є дражливими та викликають бурхливі дискусії всередині суспільств та між народами. Українців та поляків об'єднують і водночас ділять кілька століть доволі бурхливої історії, у якій були і періоди співпраці, і гострі конфлікти. У спільній українсько-польській минувшині чимало сторінок, довкола яких і донині ламають списи та ведуть суперечки історики, журналісти, політики, громадські діячі. Однак навряд чи помилимось, якщо ствердимо, що найбільше їх довкола подій українсько-польського протистояння у роки Другої світової війни. Відмінності у позиції української та польської сторони закладають підходи до висвітлення волинських подій. Якщо українські автори перш за все намагаються зосередитися на пошуку причин конфлікту між українцями та поляками, наголошують на неможливості говорити про волинські події поза історичним контекстом, однією з ланок ланцюга, то польські зосереджуються на подіях сорок другого — сорок четвертого року. У Польщі волинська трагедія бачиться як самостійне явище, без історичного контексту. Зосередження виключно на сорок третьому році ігнорує контекст, який призвів до подій того року. Якщо українські учасники дискусії твердять про взаємність конфлікту, то польські наголошують на його односторонності, акцентуючи при цьому винятково польські жертви. Щоб зібрати врожай, потрібно спочатку засіяти ниву. Будь-яке явище не з'являється нізвідки, воно має причини своєї появи, часто густо й не одну. Погляд на міжетнічний конфлікт як ланцюг причинно-наслідкових зв'язків, який потопає у пітьмі віків і який слід простежувати в динаміці, є найвмотивованішим та найоб'єктивнішим. З великим багажем стереотипів по типу поляк – синонім пан, українець – синонім холоп, українці і поляки зустріли Першу світову війну і розвал імперій Австро-Угорщини і Росії. Саме тоді у них з'явилася можливість створити суверенні держави. Однак замість порозумітися в інтересах обох націй і дійти компромісів, українські та польські державні мужі обрали протистояння. Чи не найбільшим його проявом стала польсько-українська війна за Галичину та інші західноукраїнські землі у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
Коли поляки говорять про Волинь, вони не хочуть говорити про те, що сталося до Волині, що відбувалося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, тридцять восьмому. І так виглядає, зауважив Ярослав Грицак, що ця різня береться нізвідки, тільки тому, що були українські націоналісти, а це небезпечно. Програні національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять першого року міцно засіли у колективній та індивідуальній свідомості українців. І причиною поразки вони сприймали новопосталу польську державу, у якій, до речі, українці складали численну національну меншину. Українські дослідники вважають, що чи не основною причиною була саме політика так званої Другої Речі Посполитої щодо національних меншин, зокрема й українців. У рамках політики національної асиміляції було впроваджено військове осадництво на східних кресах. На Волинь переселяли ветеранів польської армії, яких наділяли порівняно великими земельними ділянками, і це в умовах малоземелля більшості місцевого населення. Звернемо увагу, що саме на теренах Волинського воєводства було найбільше військових осад – чотириста тридцять дві. Що ж до кількості осадників, цифри ще більш вражаючі. Серед близько одинадцяти тисяч осадників на Волині опинилося майже чотири з половиною тисячі. Загалом у сільську місцевість Волині упродовж двадцяти років переселилося двісті тисяч етнічних поляків, а ще сто тисяч оселилися у містах і працювали державними чиновниками та службовцями правоохоронних органів. Це, своєю чергою, обурювало селян і налаштовувало їх проти польської держави. Також це й пацифікація українців Східної Галичини та Волині у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, яка була організованим на рівні держави терором проти українського населення і масштаби якого досягли такого світового резонансу, що їх розглядали на рівні Ліги націй. Як наслідок, селяни Волині, Східної Галичини, Холмщини на власному досвіді переконувалися, що Друга Річ Посполита є для них чужою державою. До цього ще додамо ревіндикацію – знищення православних церков на Холмщині та Південному Підляшші, коли були знищені або передані Римсько-католицькій церкви сотні храмів. За умов, коли віра відігравала надважливе значення для мешканців Заходу України, такі дії польської армії та поліції не могли не стати причиною загострення українсько-польського конфлікту уже в роки Другої світової війни. Як би це не було сумно констатувати, однак мусимо визнати, конфлікту між українцями і поляками у роки Другої світової війни уникнути було неможливо. Особливо важливим є контекст власне тисяча дев'ятсот сорок третього року, намагання армії Крайової та польського еміграційного уряду в Лондоні за будь-яку ціну зафіксувати належність Волині, Східної Галичини, Холмщини і Підляшшя до відновленої по війні польської держави.
Перебільшення кількості нападів на польські населені пункти стало тим хибним засновком, з якого зроблено висновок про масштабну операцію по всій Волині. Звідти зроблено висновок існування наказу, що приписував цілковите знищення польського населення, а отже геноциду чи щонайменше етнічної чистки. Гіперболізація кількості жертв польського населення є логічною у контексті двох тенденцій, характерних для польського суспільства – стереотипу жорстокості підрозділів УПА та сприйняття власної нації як нації жертви. Чи не найвражаючим є те, що ті сто тисяч вбитих поляків зовсім не є результатом багаторічних архівних досліджень, кропітких підрахунків жертв чи висновків, зроблених прокурорами Інституту національної пам'яті у рамках слідства, а головне – наслідком домовленостей, досягнутих з кресовими колами. Так чи інакше, під час волинської дискусії час до часу виринає питання ролі Росії у зростанні градусу напруги українсько-польських відносин. Російський чинник, хочемо того чи ні, присутній в українсько-польському діалозі. Як зауважив Тімоті Снайдер, яким не завжди погоджуюся, але у цьому випадку важко щось заперечити. Росія залежить від польсько-українських конфліктів. Це відомо, тому що справа волинського злочину повинна бути насамперед предметом роботи істориків. У цій справі потрібна взаємна тактовність. Важко собі уявити, що історіографія може бути до кінця відокремленою від політики. Історіографія так чи інакше залежить на оцінках, а отже на неї бодай підсвідомо впливають, якщо не політика пам'яті, то громадянська позиція автора. Для більшості польського народу історія ОУН і УПА – це винятково вбивства поляків, а от українці вояків УПА сприймають перш за все як борців з комунізмом. Вбивство цивільних поляків українськими повстанцями є саме таким злочином, як і вбивство цивільних українців польськими підпільниками. Але пошуки на сакраментальне питання «хто почав» навряд чи мають сенс. Обміни взаємними звинуваченнями та вимірюванням ваги кривд – це шлях у нікуди. Адже вслід за Іваном Патриляком задамо риторичне питання: що жахливіше – жорстоке криваве повстання рабів чи сотні років попереднього рабства, повстання в Конго чорношкірих місцевих мешканців чи методи бельгійського правління над ними? Односторонній волинський Нюрнберг практично неможливий. Українці та поляки повинні пам'ятати, що після річниць антипольської акції буде наступний день і слід зважати на слова, аби не виявилося, що наступного дня розмова неможлива. До речі, у дві тисячі чотирнадцятому Порошенко попросив вибачення у поляків за волинську трагедію, та замість взаємного вибачення українці знову ж отримали односторонні звинувачення. Але ми врешті повинні зрозуміти, будуть люди, які у нас, українців, будуть героями, але трактуватимуться як злочинці у Польщі і навпаки.
Наразі польський уряд та народ дуже допомагають нам у війні з тимчасово існуючою Росією, за що ми дуже щиро вдячні. Але дискусія довкола Волинської трагедії повинна і буде тривати, а місцем для неї мають стати наукові кафедри, а не політичні трибуни. Дякую за увагу. Слава Україні!